Добрий ранок, дівчатка! Розпочинаю сьогоднішнє відео з самого ранку. У мене вісім двадцять вісім на годиннику. Я вже е, завела Польку до школи, прийшла додому, сходила в магазин, скупилася дещо, хочу приготувати сніданок. Нам сьогодні на роботу пізніше, аж майже в обід, тому хочу приготувати сніданок спокійно, хочу зробити лаваші, дуже давно їх не робила. Паралельно п'ю водичку. Так, і покажу, що купила, а потім сніданок сам. Взяла е, салат, мікс салату, тут більше руколи, бачу, мабуть, може і все рукола. п'ятдесят п'ять гривень у нас коштує цей салат. Тут скільки грам, зараз вам скажу. сто двадцять п'ять грам. Так, е, далі взяла шампіньйонів, буквально чуть-чуть, тільки на сніданок, на п'ятнадцять гривень. Кілограм сто гривень. Печива сімдесят дві гривні, чи сімдесят одна, якось так. Ця пачка. Далі лаваш, родинна ковбаска. Мені подобається тим, що він досить великий і м'який. Так, дві філейки курячі на вісімдесят три гривні. І ось такий типу пончик заливаний в родинній ковбасці є. Це для чоловіка, я таке зараз не їм. Так, і заплатила за це сто тридцять дев'ять гривень. Філе, лаваш і цей пончик. сімдесят гривень за печиво і сімдесят гривень за салат і шампіньйони. Так, іду, приступаю готувати сніданок. Куряче філе нарізаю на тонесенькі скибочки, даю тільки сіль і перець. І відправляю смажитись на сковорідку з двох сторін приблизно по хвилині. Куряче філе обсмажене забираю в сторону і туди ж додаю грибочки, щоб обсмажились. З холодильника взяла одну цибулину червону і буду додавати сюди в начинку. Куряче філе нарізаю на малесенькі шматочки, додаю гриби обсмажені, а також вже дрібно-дрібно нарізану цибульку. Сюди можна додати що завгодно в цю начинку. Дуже добре сюди помідорка смакує, перець болгарський. Замість йогурта чи майонезу чи сметани я сьогодні додала сир плавлений, такий, що на хліб змащувати, і перемішала все.
Далі беру лаваші, нарізаю на такі полосочки, щоб далі формувати конвертики. Начинку ставлю тільки на один краєчок і завертаю. Ось так. Готові конвертики відправляю на сковорідку обсмажуватися з двох сторін. Попередньо їх обмакую в збите яйце і смажу приблизно по півтори, по дві хвилинки на сухій сковорідці без олії. Далі готую каву. В нашій гейзерній кавоварці, вона в нас малесенька, тому готую два заходи. Сьогодні кава буде від фірми двадцять п'ять Coffee Roasters, це наша українська фірма, в яких на сайті понад сорок кавових позицій, які приїжджають з тринадцяти країн світу. А також в них є чай, кава без кофеїну, смаколики, кавові аксесуари і, відповідно, постійно в них оновлюється асортимент кави на сайті. За моїм промокодом осінь двадцять, я пропишу промокод, будете мати місяць знижки. Місяць дійсний цей промокод, двадцять відсотків знижку на зернову каву. В знижку не входять набори дегустаційні, комбо і дріпи. Також, що класно, що тут допомагають підбирати сам помел кави під ваші смакові рецептори і під ваш спосіб приготування кави. Я готую каву з молоком, спочатку збиваю молоко капучинатором, а потім вливаю вже каву, яка за цей час вже зварилася в гейзерній кавоварці. Замовити каву або подивитися асортимент можна за посиланням, яке я залишу, можна зайти на сайт або в Інстаграм. З вами під, з вами зв'яжеться менеджер або чат-бот і вам допоможуть підібрати каву саме під ваш смаковий рецептор. В хаті нереальний запах кави, як в кав'ярні. Ми вже поснідали, конвертики були також дуже смачні. Перший раз сьогодні готую саме з такою начинкою. Раніше готувала завжди помідори, давала ковбасу, сир такий натертий. А з сьогоднішньою начинкою нам сподобалось набагато-набагато більше, і мені здається, що воно навіть корисніше. Так, прибираю зі столу, як завжди, плейсмати протираю, забираю в сторону і відразу стіл також протираю. Стіл я завжди протираю після того, як ми обідаємо, вечеряємо чи снідаємо, кожного разу засобом універсальним. У мене він з амоніяком, дуже класно прибирає. На столі могли замітити, в мене завжди там біля мене зранку, особливо коли я снідаю, або після вечері, журнали, і по роботі, що маю заплановане, дивлюся, або планую зранку день, як маю провести, якщо якісь зміни є. Журнали завжди, планери в мене під рукою на столі.
Далі прибираю посуд. Перед тим, як загружати посудомийку, я все рівно його ополіскую в, під струєю води, для того, щоб залишки їжі мені не потрапляли, потім фільтр дуже важко там в мене чистити його. Таку велику тарілку, миску, точніше, таку велику я що начинку готувала, я не ставлю в посудомийку, тому що вона просто багато місця займає. Я її так помию вручну, витру і поставлю на місце. З сковорідками грішу, ставлю їх дуже часто в посудомийку, знаю, що не можна, але в мене буває таке. Далі мию варочну поверхню, обрискую сіфом, ось цим, що я вам казала, оцет і сода харчова. Дуже класний, піниться, мені подобається його дія, як він працює. І далі нічого такого нового не роблю, просто протираю після сніданку і ще після вечері вчора не протерла, тому швиденько протираю, на все про все в мене відходить хвилин п'ятнадцять-двадцять, не більше. Стільниця нашої кухні вже потребує заміни. Коли ми ставили цю кухню, це була взагалі тимчасова кухня, але, як відомо, все, що тимчасово, це дуже-дуже надовго. Тому не знаю, коли воно буде, нічого не кажу, чи воно буде взагалі, чи ми переїдемо, не знаю. Зараз це питання відкрите в нас, чи міняємо кухню і робимо не то що ремонт, а оновлюючи таки. Потрібно замінити повністю кухню, тому що хочу все-таки таку кухню, як колись планувала. Коли ми тільки сюди переїжджали, нам порахували проект кухні за сто двадцять тисяч гривень. Це було років сім тому. Скільки зараз коштує така кухня, я взагалі не знаю, навіть не цікавилась. І тому в нас зараз питання відкрите, чи ми робимо кухню, чи ми все-таки будемо переїжджати. Тому не знаю, поки що так, як є. Я не кажу, що мені прям не подобається зовсім. Нормальна, така простенька кухонька, не та, яку я хотіла, але все рівно вона мені подобається. І зараз хочу швиденько прибрати в тумбочці. Тут в мене тумбочка з лічильником, маленька, в куточку. Тут мені зручно тримати олію і спеції, якими я користуюся щодня, тому що це відразу біля плити газової. Я тут частенько протираю, тут, правда, не протирала вже біля півтори-два місяці, тому що свята, канікули були, відпустка, їхали у відпустку і особливо ніхто тут і не користувався.
Ставлю все на місцях і зараз вам покажу, як в мене тут і що зберігається, хоча нічого не змінилося, як було раніше, коли вам показувала ще, мабуть, два роки тому, так і зараз. Зверху на крючечках, ось так показую вам, як вона виглядає, і відкриваю дверки. Зверху на крючечках в мене форма для пельменів, коврик силіконовий для стерилізації банок і велике ситочко, широка лопаточка. Далі в мене олія, олія оцет, олію поставила на тарілочку таку плоску, і для того, щоб захистило тумбочку, і для того, що тарілку не знаю вже куди ставити, в мене кухня маленька, а посуду дуже-дуже багато. І, відповідно, протираю фасади просто вологою шматиною, потім сухою, пилісошу підлогу і мию. Нічого такого нового не роблю і нічого генерального також. Це в мене проста, підтримуюча така уборочка. Далі в мене ось ці стільці, їх потрібно сьогодні прям добре відмити, тому що вони ніби чисті, але якщо зблизька подивитися, то на них і плями є якісь, є від шоколаду там діти пальцями обмастили також. І також на одній спинці в мене є від... Поставила колись мокру куртку на спинку стільчика, і вона залишила мені такий слід, який не відмивається. Сьогодні мию стільці просто спиртом таким для прибирання і, можливо, чуть-чуть порошку візьму, щоб відмити той слід від куртки. Ось те, що я сьогодні роблю зі стільцями, це в мене переважно йде на план, коли я планую, як я кажу, п'ятнадцятихвилинки, вони називаються флай-леді в народі. Це в мене на сьогоднішню п'ятнадцятихвилинку це стільці. Вже відмила, чистенькі, гарно відмилося. Єдине, що не відмилося, це ось той значок, що я казала, слід залишився від куртки тут на спинці. Ну, нічого. Надіюся, можливо, з часом відмиється, якщо не відмиється, то вже так і буде. Так, вставила вам тут кадри з приготування вечері. Це не сьогоднішня вечеря, це в мене була вечеря на тижні, у вівторок, здається. Готую куряче філе і салат з зелені. Куряче філе мариную просто спеції для шашлику і соєвий соус. А салат просто зелень, яка є в мене рукола і мікс салату, кукурудза, тунець. Далі обсмажую куряче філе на олії і вершковому маслі з двох сторін. І та, а салат просто даю чуть-чуть оливкової олії, сіль, перець, більше також нічого такого. Поверх м'яса соус теріякі купувала в Аврорі двадцять з чимось гривень, дуже смачно, до речі, цей соус. Придає м'ясу такий особливий смак.
І салатик у нас на вечерю, повечеряли ми дуже смачно і легко. А на цьому прощаюся з вами і до зустрічі!